Всім доброго дня, 9 березня. Ночні приморозки хороші, зараз плюс 2. Воно той сонечко вже все, бачите, земля вже така після морозу. Після морозу вже таке грязьке. Але бджілка почала літати, то що я розумію, що тут взагалі ось ця земля мерзла. Абрикоса, зараз ось покажу вам. Отака абрикоса, вся в цвітові, але їй шонька. Але бачите, бджілка починає літати, того що потрібна водичка для розплоду. <clears throat> Ось все в інії. Ну, у нас хоч і інії, у нас снігу, це Полтавська область таке тільки еле промітало. Це недалеко від Лубень. То, звісно, там подивився, в хлопців все в снігу лежало, то в нас ще, звісно, Бог милував, все пронесло. Так що це така ситуація, бачите, бджілка почала, сонечко пригріває, почала літати, але на дворі холодно. Ось вишенька, ось бачите, такі вже бутончики вишеньки вже, листочки вже розкриваються. Ну, я думаю, що вишеньки нічого ще не буде. Така вишенька стоїть, але вона ще не відкрилася. А абрикосі, мабуть, звісно. І ранні аличі я бачу. Алича теж відкрилася, мабуть, їй теж буде. Оце ось бачите, на кришці трохи водичка була, бджоли позахолоняли на тій воді. В общем-то, так що оце таке. Зараз ми цю трохи водичку щоб вони на ній не паслися на цій водичці. А летять на поїлку. Оце, де є. Оце знайшли. Ух ти! Кирпичинка стоїть, а тут без матки. Сьогодні треба когось сюди з'єднати. Так що отака у нас ситуація. Ну, але бджілки вже сонце вийшло, бджола почала літати. Оце ось клевер, бачите, білий клевер. Є там Олег Мороз з Полтави, оце рекламує. Да, це класна штука. Це ж бачите, це ще в тому році я його порозсівав. І оце такий по пасіці зелений ковёр пішов. Я його не волочив нічого, прямо так на землю покидав, покидав. І він в цьому році так повоспламенявся. Ну, треба буде ще, може, в цьому році ще підсіяти, а може, він сам розсіється дужче. Але хороша штука в тому, що <clears throat> він такий зелений ковриком береться, не так часто треба в пасіці косить. Оце вам, ось бачите, ось, якщо видно, все в інію.
Ну, але сьогодні, я думаю, бджолка теж попрацює, воно трошки прогріється ще, це ще тільки утро, 9 годин. <clears throat> Так що якось так. Якось так далі пасічникуємо. Погода, звісно, не дуже радує. Це така у нас ось черешня, такі ось бутони на черешні. Ну, яблуня ще, зрозуміло, лиса. Так що якось так. Бачите, все теж так порозкидали там клевер. Ні, я його так розсіяв тоді. Трошки був придбав, розсіяв по всьому двору, то воно так хорошо він уже поукоренявся. А тут споришик. <coughs> О, блудящий кіт прийшов, рижий, де ти був оце скільки? 3 неділі не було, десь гуляло по дівочках. А це прийшло. Так. Бачите, і тут на сонечку прогрілися. Якогось підмору вон щось викинули, якихось бджілок он уже. Десь може там ну й були, ну щось викинули, коротше. Дивлюся, десяток якихось бджілок викинули. Так що якось так.